Із дев'ятнадцятого квітня діють нові правила користування системами питного водопостачання та централізованого водовідведення в населених пунктах України. Згідно з ними, споживачі, які приєднані або мають намір приєднатися до системи водопостачання та водовідведення, зобов'язані встановити вимірювальну техніку – лічильник. Начальник відділу з контролю водокористування та водовідведення комунального підприємства «Миргородводоканал» Дмитро Чайковський говорить, що на нові правила особливу увагу мають звернути громадяни, які планують влітку займатися поливом квітів, газонів чи розсади. Виявлення поливу присадибної ділянки без вузла комерційного обліку буде вважатися самовільним приєднанням або користуванням.
Абоненти, які будуть здійснювати полив без вузла обліку, що є заборонено даними ж правилами, будемо змушені донараховувати їм додаткові куби, за що доведеться окремо сплачувати на свій особовий рахунок. Донарахування будуть проводитись згідно пункту шість по перерізу труби ввідної. Тому чим, чим товща ввідна труба, тим більше буде донарахувань.
Тож, наприклад, для вводу діаметром п'ятнадцять міліметрів за тарифом вісімнадцять гривень вісімнадцять копійок до нарахування становитиме п'ять тисяч вісімсот двадцять шість гривень. Розрахунковий період при самовільному приєднанні до систем водопостачання та водовідведення встановлюється з дня початку такого приєднання. Набагато вигідніше встановити лічильник і сплачувати за використану воду. Тому Дмитро Чайковський рекомендує обов'язково звертатися до підприємства щодо надання цієї послуги.
Всім рекомендуємо звернутися до ка пе «Миргородводоканал» або іншої організації, яка має сертифікат на встановлення лічильників, з метою встановлення даних лічильників і потім після закінчення військового стану звернутися до відповідної організації, в тому числі ка пе «Миргородводоканал», для виготовлення проєктно-технічної документації, якщо в абонента її немає.
На сьогоднішній день із двадцяти тисяч абонентів, яких обслуговує Миргородводоканал, у трьохсот абонентів з приватного сектору та трьохсот з багатоквартирних будинків не повірено чи не встановлено лічильники. Після звернення громадянина до підприємства фахівці протягом трьох-п'яти робочих днів встановлять йому засіб вимірювальної техніки за чотириста шістдесят гривень. Послуга заміни лічильника коштує сто п'ятдесят гривень. Звертатися до Миргородводоканалу можна за номером телефону чотири сорок сорок чотири або за адресою місто Миргород, вулиця Шишацька, вісімдесят два.